Російська ракета, яка влітку минулого року вдарила по центру Чернігова біля театру, містила в навігаційній системі мікросхеми зі США. Про це інформує агенція Bloomberg з посиланням на дослідника Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександра Висікана. Зазначається, що експерт на площі знайшов модуль навігаційної системи СН-99 ракети «Іскандер-К». На уламках фахівець помітив плато з чіпами, на яких було вигравіювано назву компанії Silicon Laboratories Inc., що базується в Остіні у Сполучених Штатах. Маркування на двигуні ракети і деяких компонентах вказало, що її склали не раніше, ніж в березні 2023 року, більш як через рік після того, як США та її союзники запровадили експортні обмеження. І, як зазначає видання, це свідчить про те, що країна-агресорка, ймовірно, імпортувала ці чипи після запровадження західних експортних обмежень. Нагадаю, що 19 серпня 2023 року «Іскандер-К» виробництва Росії вдарив по Чернігову, і тоді загинуло семеро людей, зокрема і шестирічна дівчинка.